Так, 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 дивимося, що важливого вас чекає попереду до кінця травня. Ось так подивимось, тут у нас середина якраз зараз п'ятнадцяте, ще дві недільки, так що давайте подивимось, які важливі події в вашому житті вас чекають. От, і згадуйте себе, тільки згадайте себе прекрасну чи прекрасного чоловіки, мої любі, дивіться теж, якщо я кажу про дівчат, не зважайте, перекладайте на себе, просто дівчат більше взагалі, і вони більше дивляться. Я знаю, що ви теж любите розклади, ви мене лайкаєте, щось пишете там, дуже мені приємно за це все. От, тому просто перевертайте на себе. І коли я кажу, що хтось вийде заміж, то не треба з мене стібатися. От, може, це вас стосується тільки в перевернутому варіанті. Може, яка жіночка прекрасна до вас прийде і захочете ви на ній оженитися. Таке теж буває. Так, що ж там дивимось ми? Що там важливого, так, вас чекає найближчі два, дві неділі травня? Ну, по-перше, у вас тяжкувата зараз енергія, і вам тяжко. Десятка жезлів. Десятка жезлів – це завжди, коли ви звалили на себе ношу, йдете туди і не можете її подолати і скинути з себе. Бит, діти, дружини, батьки, хтось хворіє, робота, ще одна робота, третя робота, навчання, друзі, ще якась херня, от те, що там навколо нас зараз в нашій країні коїться, так, це все на вас впливає, і ви дуже за це, те, що переживаєте, ви вже просто не можете це вивозити насправді. І така важкувата у вас енергія. Дивимося, що... І стоїте багато хто перед вибором. Тут вибір ваший по життю. Хтось хоче переїхати, хтось хоче залишитись, вибираєте, може, в відносинах. Тобто якийсь глобальний вибір зараз у вас є, який вас заставляє собі оце все тягнути на собі. Знаєте, і тяжко нести, і жалко скинути. От така історія. Добре, що там вас чекає? Давайте дивимось таке глобальне, що може вплинути на ваше життя, бо вже ми бачимо, що цей вибір присутній в вашому житті. Давайте подивимось. Так, ой, дві карти тягнуться. Ну, добре, окей, хай буде дві. Так, ви е, в щось вкладалися довго, так, в щось вкладалися і хочете вже пожинати плоди, пожинати плоди як? Весело, щоб це вам був, знаєте, трійка кубків, на, згадала руну е, Руну щастя, в нас є руна Вуньо. Дуже мені чомусь зараз згадалось. Тобто ви хочете, щоб ваші плоди, ваша, так, ось ця сімірочка, яку ви посадили, там в оригіналі це таке дерево, яке росте, і на ньому є вже плоди, і людина чекає поряд з лопатою. Тобто хочете, щоб воно приносило вам вже якийсь позитивний результат, щоб ви раділи від того, що ви отримали. І що це в нас буде? Це так. Так, дивіться, дивіться, от те, що ви вкладалися в травні, в кінці, ці дві неділі, вам почне приносити реальні плоди. Тобто шестірка пентаклів – це завжди взаємообмін енергією, взаємообмін матерією, всім чим завгодно. Що ви вкладались грошима, ви почнете отримувати за це обратний фідбек клієнтів, гроші, я не знаю, замовлення, людина вийде якась на зв'язок, яку ви довго чекали, там щось хотіли. Хтось вилікується завдяки вам, чи ви вилікуєтесь, тому що ви вкладали в себе. Тобто якийсь проект, неважливо, що якої сфери стосується, він у вас буде виграшний і вистрілить вже в цьому місяці, так? Що ще карти кажуть? Кажуть, що навчання якесь буде у вас, якась поїздка, можливо, хтось дивиться, дивіться, які ви тут щасливі будете дивитись далі, уперед. Паж, він каже про нове починання чогось, тобто ви вже щось почнете отримувати і захочете йти далі, можливо, нову професію опанувати, так, прям будете такі, е, знаєте, на такі енергії прямо їхати, дуже класно, вам ось це, оцей результат дасть вам дуже багато енергії для дальнішого, так, надалі, щоб робити щось. Що ще нам карти кажуть сьогодні про ваш травень? Те, що м- якісь перешкоди у вас дійсно будуть на шляху, і вони будуть зовнішні. Але сімірочка жезлів завжди про те, що у вас є жезл, який може подолати ще інші шість жезлів. Так? Тобто ви можете, у вас є той запал та енергія поборотися за своє щастя, поборотися на шляху до своїх цілей, і ви дійсно це зможете зробити. Що ще нам карти скажуть? Що у вас може бути якась дійсно боротьба, навіть внутрішній конфлікт, де буде роздирати, але ви з цим справитесь. Чому? Тому що двічка кубків в нас дно колоди і маг, тобто у вас досить буде сил, досить буде натхнення, досить буде енергії для того, щоб по магу зробити все так, як ви хочете. Дійсно, у вас буде все получатися. Подивіться, який він вправний. Він має усі інструменти, усі, і жезли, і пентаклі, і все, що тільки можна бажати в цьому світі, і він їм дуже круто оперує. Що ще?
Для когось тут буде прям такий, знаєте, надрив, такий енергетичний, навіть такий прилив емоцій, де ви навіть не очікували себе. Дуже багато руху буде від вас, енергетичного такого руху. Прям бачу ціль, не бачу перешкод. Це не значить, що ви будете йти по головах, але це значить те, що у вас все вийде. Не відступайте від своєї мрії. десять разів не вийшло, на одинадцятий получиться. Повірте, це тільки ваша сила, ваша віра. Ми скільки можемо спотикатися, але все одно встаємо, йдемо далі. Тут це про це, так? Далі, що нам карти скажуть? Які ще важливі події, так, вашого життя. Дивіться, будуть прийматися рішення на рахунок, а, тут, скоріш за все, відносини. Кубковий король – це людина, яка вам неравнодушна, людина, а, з якої є почуття якісь, чи були, чи є. Будуть прийматися якісь жорсткі рішення на рахунок ваших відносин з ним. Чому? Чоловіки, перевертайте на себе, так, ви будете з кимось відносини виясняти. По-новому хочете, вже хочете якийсь новий шлях. От у вас був, була якась історія в відносинах, яка рухнула, і зараз, але ну, це тема для іншого, так, розкладу. Не забувайте, що індивідуально я роблю, залюбки з вами працюю, це окрема сесія, в мене є прайс, спокійно приходьте, пишіть, не пожалкуєте, повірте мені, в мене є інстаграм, заходьте, там дуже-дуже багато відгуків від людей, ви побачите, як це працює. Навіть е, ті, хто заради цікавості до мене прийшов, вони потім зі мною залишаються назавжди, тому що е, вони розуміють, що це працює, розумієте? І я працюю як парапсихолог в першу чергу. Ми дістаємо те, що дуже важко дістати навіть психологам із вас. От, і тут буде обнулення, тут вже буде новий якийсь етап, тому чекайте, буде щось цікаве, буде якийсь новий етап, дійсно. Знаєте, такі точки на «і» ви поставите в ваших відносинах і будете рухатись далі. Що ще травень вам каже? Так, треба прикласти зусиль. Прикладіть зусиль, дивіться, колісниця, сила і трічка жезлів, трічка жезлів, ви вже готові в новий шлях, ви готові кудись ринути. Хто хотів переїхати, сміло переїжджайте, у вас все вийде. Треба трошки ще зусиль прикласти, але у вас реально є на це запал, енергія, дуже прекрасний такий кінець травня, мені подобається, нема такого якогось негативу, знаєте, де ви будете там прям киснути в цьому. Ні, ні. А що ще? Вам кажуть, у вас є якісь ілюзії на рахунок того, що ви хочете зберегти Знаєте, всидіти на двох стільцях, там, за двома зайцями не погонишся. От тут вам треба вибрати щось одне, щось одне треба вибрати. Можливо, це стосується вашого навчання. Ось, і, можливо, це для когось навіть дітей стосується. От ви тут чи дітей, чи навчання. Хто вибирає, куди піти вчитись, якісь там блоги, курси, туди-сюди обираєте, але щось одне, тому що ви можете не витягнути багато. От, поступово. Хто тут за дітей переживає, те ж саме. Оприділіться з дитиною, щось один якийсь ракурс візьміть і вирішуйте ці проблеми надалі. Що ще хочуть нам передати карти? От зараз така швиденько дивимось. Так, те, що ви переживаєте, хтось за військові дії переживає дійсно дуже сильно. Це вас прям таке, ой, прям вбиває морально, це вас, можу так сказати. Можете переживати, боятись дуже смерті хтось тут, що, знаєте, ось це мені тут йде інформація за те, що зараз всі переживають, що наступ, шмаступ, ми всі помремо, бла-бла-бла. Слухайте, ну думайте своєю головою. Насправді, два роки якось вижили, тим, кому треба, від долі ніхто не відходив. Навіть люди переїжджають і їх там знаходить їхня доля, я кажу, в якому сенсі ви зрозуміли. Що вам кажуть карти, не переживайте так сильно, послухайте, не притягуйте до себе негатив. Ви, ем, як це сказати, по життю у вас є вдача, у вас по життю є прекрасне майбутнє, світле по тріч, ой, по сонцю. Подивіться, навіть вибір якийсь дуже крутий буде в житті. Ваше майбутнє, воно світле. Ідіть туди впевнено, шестірка жезлів про це вам каже, це завжди позиція героя, який на коні, людина, яка вже чогось досягла, поборола якийсь етап, конфлікт внутрішній, так, і йде далі героїчно себе долати далі свій шлях. От ідіть як герой по життю, ви з усіма справитесь, з усім, і з усіма теж. Виберіть, зробіть якийсь вибір головний, тому що що нашу жере енергію? Що? Це коли ми в стані вибору, коли ми не можемо оприділитися в чомусь і нас колихає з одного рішення в інше. Як тільки ви приймаєте своє рішення, неважливо, яке воно є, ви заспокоїтесь, ви знаєте чітко свою ціль, ви знаєте чітко свій шлях, план і тому подібне. Ось тут вам треба визначитись, визначитись, і все у вас стане по поличках. І не забувайте ставити лайки, я вам за це дуже вдячна. Такий міні-енергообмін між нами теж буде. І давайте, хто хотів подивитись любі питання, пишіть мені.